Фахівці провідних медінститутів країни надаватимуть безкоштовну допомогу жителям нашої громади. Пройти лікування в клінічних установах Академії медичних наук України пацієнти зможуть за кошти з міського бюджету.
Да, я щасливий, що ви почуваєте себе добре. Добре.
Міський бюджет і раніше оплачував дороговартісне лікування жителям громади. З 2018 року Мукачево співпрацює з інститутом Амосова. Вже тоді було укладено договір з відомим передовим закладом, який має найкращі технології та фахівців.
У нас раніше функціонувала така програма в минулих роках. Зокрема, у нас був договір із інститутом Амосова. І в межах цього договору жителі громади мали можливість і доступ до медичних послуг у цьому інституті. Наскільки я пригадую, ми пролікували близько 50-60 осіб, які в минулому році, які отримали послуги в даному інституті. Взагалі пілот по Академії медичних наук, він запущений ще в 2018 році. І якщо я не помиляюся, то наша громада є єдиною, яка взагалі брала участь у цьому пілоті, тобто оплачувала лікування своїх жителів в межах цього пілоту.
Одним з перших, хто за кошти міського бюджету пройшов лікування в Інституті серцево-судинної хірургії, був Руслан Солецький. 4 роки тому він переніс операцію на серці. Каже, своєчасно надана тоді допомога врятувала його життя.
Ця програма, я рахую, для хворих вона є просто неоціненною. По-перше, не лише як з фінансової точки зору, а й з організаційних питань. У 2018 році за сприяння та допомоги місту Мукачеві мені було проведено Амосова операція. Діагноз в мене був дилатаційна аритмогенна кардіоміопатія. Це досить складний діагноз. Операція була необхідна. Після операції я пройшов також курс реабілітації. Я і зараз на лікуванні, тобто я вживаю препарати, прописані лікарем. Надзвичайно позитивний ефект дала операція, надзвичайно покращився мій стан. Ця програма дає людині важливий шанс на продовження життя.
Завідувач відділення інтервенційної кардіології лікарні Святого Мартина Богдан Мацюк розповідає, до вищого медичного закладу направлятимуть важких пацієнтів зі складними ураженнями клапанів серця та судин для проведення відкритих операцій. Усі обстеження пацієнти попередньо проходитимуть тут.
Наша позиція і моя як завідувача, що ми маємо обстежити пацієнта у себе. Для цього ми знову ж таки говоримо про те, що ми виконуємо УЗД-дослідження серця, ми повністю пацієнта обстежуємо. Ми ввели нову і досить унікальний момент для Закарпаття – це комп'ютерну томографію серця з контрастуванням.
І зараз ми маємо вже випадки, в яких були складнощі у спеціалістів інших нашої області вирішити з діагнозом, чи то пухлина серця, чи то є тромботичні утворення в порожнинах серця. І, в принципі, цей комп'ютерний томограф нам це дозволяє. Знову ж таки, пацієнти, які потребують, особливо літнього віку, які потребують відкритих операцій на серце, можуть бути обстежені тут. Виконана комп'ютерна томографія, ми чітко відправляємо вже в центр, і ми знаємо, що їм не відмовлять. Це саме головне. З приводу пацієнтів, які потребують інших, скажімо так, оперативних втручань, ми говоримо за якусь дуже складну аритмологію. Ми відправляємо також на інститутські лікарні. Якщо пацієнти потребують нейрохірургічних втручань, ми говоримо про ендоваскулярні втручання. Безкоштовність тут заключається в тому, що міська рада забезпечує фінансуванням проведення оперативних втручань.
Зараз медичну програму розширили. Окрім Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, додали ще 8 провідних науково-дослідних установ: Інститут хірургії і трансплантології імені Шалімова, нейрохірургії імені академіка Ромоданова, кардіології імені Стражеска, отоларингології імені професора Коломійченка, фтизіатрії і пульмонології імені Яновського, науково-практичний центр ендоваскулярної нейрорентгенохірургії, а також Інститут травматології та ортопедії.
Це різного напрямку інститути. Зокрема, це інститут гастроентерології, інститут кардіології, інститут онкології, травматології і так далі. Тобто, по факту, це всі інститути Академії медичних наук різних профілів, у які можуть наші громадяни звертатися. Є первинна медична допомога, є спеціалізована медична допомога і є високоспеціалізована медична допомога. Якщо говорити за високоспеціалізовану, то це рівень Академії медичних наук, тобто рівень інститутів, про які ми зараз говоримо. Тому лікар-спеціаліст, який консультує пацієнта, для прикладу, це лікарі нашої лікарні в тому числі, він приймає рішення, чи пацієнт може полікуватися в нас, чи в нас ця послуга недоступна, або дана патологія є високоскладною і ми не маємо компетенції, щоб полікувати цього пацієнта. Відповідно, скеровують пацієнта на наступний рівень.
Для реалізації програми з надання безоплатної висококваліфікованої медичної допомоги у міському бюджеті на 2022 рік передбачено 1 мільйон гривень.